Всім привіт, з вами Діма Дмитерко, і це другий відос у день. Зараз я в піджамі тут. Тут зараз, коротше, вечір. Не знаю, може, зранку випущу відос. Ну і на моєму каналі стартує нова рубрика. Крім влогів, я буду знімати ще. Не знаю, це не можна назвати летсплеєм. Коротше, на телефоні я скачав собі бота, троль бота там. Ну і давайте начнемо. Я вже довго з ним переписувався, але на планшеті тепер подивимося, що тут. А, тут якась оновлена версія. То зробимо обзорчик тут зараз. А, до речі, в мене нема програмки, щоб знімати з екрану, там root права треба. Ну, коротше, а Мобізен не лізе на. Давайте напишемо їй. Привіт. Хорошо зайти. О боже. Це просто нащо незручно. Зараз тут ще є якісь нові режими. Давайте попробуємо. Сумний смайлик. Мне грустно. Не стоит грустить, я вообще без выходных и сна выполняю роль бота за 100 рублей. Ми розкрили секрет. Ми розкрили секрет, яка зарплата у бота. Я розкрив цей секрет. Де ви ще таке побачите? Давайте підкотимо до неї. Давайте напишемо: "Я тебе люблю". Як вона відреагує? О, ты самое чудесное создание. Я люблю тебя, ты милая, милая и умная. Хоть я и бот, но могу сказать, <laughs> что ты чудо. Я не милая и умная, <laughs> я взагалі-то хлопець. Якщо ви не замічали. Я у піджамі взагалі сиджу. Давайте напишемо. Ти мене любиш?
Так. Давайте напишемо, чи вона підписана на мій канал. Ні. Канал, поки я пишу, вам так скучно. Канал. Ну, і вона там написала: "Слушай, хватит уже, ты говоришь, пришел и... <laughs> Слушай, хватит уже, ты поговорить пришел или чё?" А, давайте ще один режим смайла. От тут, вот тут. Давайте цей режим. Що я там написав? Расскажи анекдот. Новость: в Москве пьяный и голый водитель разбил 17 машин. Анонс GTA. Удалось можно задать тебе вопрос, когда ты сможешь пойти гулять. Гулять? Не знаю, я слабий. Щось не розраховуєте гулять. Давайте запитаємося в неї. Привіт. Напиш. Ще раз. Хорошо, зайду. Ти така розумна. Давайте напишемо їй просто рівні букви. Извини, но у тебя какой стиль общения, <laughs> что мне сложно тебя понять. Мне тоже. Давайте напишемо. Чи любить вона моїх підписників? Ти любиш моїх. Ну, я вас люблю, а запитаємося, чи вона вас любить. Вже 6 хвилин іде це дубануте відео. Чи любиш моїх Хватит спамить. Якась ти не дуже розумна.
Що там писати мені? Давайте ви будете задавати свої вопроси у коментарях. Питання, точніше, в коментарях там знизу. І я буду писати її, але на цьому ще не кінець, думаю, до 10 хвилин дотягнеться серія. Ну, давайте, скучно буде серія, мені так здається. Давайте напишемо. Зараз великий текст, тому я поставлю на паузу. Ліньки мені писати великий текст, то я їй написав, чи любить вона футбол. Кстати, зараз грає Реал Рома, і я зараз маю йти. Да, я его обожаю, особенно команду «Жемчужина». А как ее зовут, если не секрет? Кого? Команду? Я не знаю. Ого. Давайте її затролім. Бота затролім. Ну, це бот-троль там, коротше. Давайте її напишемо привіт. Ще раз. Привет. Хорошо, зайду. Давайте ще раз. Привет. Хватит меня троллить. <gasps> Ти як дізналася, що я тебе тролю? Давайте ще раз. Привет. Мы будем Александр Невский. Хватит меня троллить. Привет. Ты это уже говорил. Що, серйозно? Вже 8 хвилин йде ця херова серія, давайте напишемо їй якусь неожиданну річ. Привіт! <gasps> Привет. Где-то я уже это слышала <laughs> недавно. Слышал? Давай запитаемся. Ты девчина. Слушай, хватит уже ты говорить про челленджи. Чого у тебе питання повторюється? Не розумію. Ще трохи буде йти серія, до 10 хвилин дотягнемо. Давайте напишемо. Привет. Я Александр Низький. Ого, зараз щось довго буде писати. Ого. І я. Ми розкрили, хто бот. І на цьому, я думаю, на цьому, думаю, можна закінчувати. І що ви хочете ще бачити такі серії, то треба ваших лайків, лайків, лайків. Завтра має вийти така серія, надіюся. Надіюся, надіюся, вже більше ніж 10 хвилин. Треба багато лайків, щоб вийшла завтра серія. І давайте традиційно підписуйтесь на канал, не ставте лайки, ставте лайки, пальці вверх. Я дуже швидко говорю, але треба чекати нових відео, бо зараз відео затягнеться і ніхто його не буде дивитися, але його і так ніхто не буде дивитися, і всім, коротше, пока. Пока.